Мабуть, вічно можна дивитися не лише на вогонь та воду, а й на те, як наші котики нищать орків та як готується шоколад. Створювати мистецтво із шоколаду професійно навчилася ніжинка Оксана Труш, яка й заснувала авторську майстерню шоколаду із медом «Жу-ЖуShop». Майстриня розповідає, що 3 роки тому розпочинала солодку справу із виготовлення кількох плиток в день. Сьогодні ж це знаний на всю країну крафтовий виробник, який є партнером лавки традицій у Сільпо та мережі магазинів «Фора». Офіційно виробництво було зареєстроване у 2020 році, а сама ідея Оксані прийшла у період декретної відпустки.
Коли я, маючи свою донечку, почала більше звертати увагу на склад продуктів, і магазинні солодощі складом таким не можуть похизуватися. І так як я виховувалася в сім'ї пасічника, де ми з дитинства знаємо, дуже цінуємо продукт мед, почала експериментувати. Чоловік знайшов таку ідею, що можна виготовляти шоколад із мінімальною кількістю складників. Тобто це какао-боби терті, какао-масло і будь-які підсолоджувачі. Так як перевагу, звичайно, порівняно з білим цукром ми надаємо вживанню меду в нашій сім'ї, то я почала створювати плитки.
Перші плитки виготовляли без використання спеціальних форм і з допомогою підручних матеріалів, пригадує майстриня.
Ми з чоловіком придбали 5 зразків шоколадної плитки, підрізали, нам так хотілося, щоб руку вміщали, щоб це було зручно. І чоловік із харчового силікону виготовив самостійно ці плитки. Тобто це, звичайно, силікон не дуже підходить для роботи з шоколадом, але на той час от не було інших варіантів, ми такі трошки як динозаври були, знаєте, в той період. Ну, але для мене це дуже, якби про мене займатися тими речами, які не дуже актуальні, не дуже популярні. Це я вже згодом зрозуміла, якби вдихати життя в ці справи.
Перші натуральні плитки шоколаду Оксана робила вдома для рідних і знайомих. Та уже дуже скоро в неї зародилася ідея.
А потім згадала, що я ж маю економічну освіту, і захотілося спробувати реалізовувати на кав'ярні. Тоді ще також мода зароджувалася в нашому місті, якщо в великих містах було це більш поширено, кав'ярні, то в нас в маленькому місті відкрилася кав'ярня Gogol Point. Я гуляла з донечкою, просто зайшла, залишила плитку шоколаду. Через 2 тижні таки зустрілася з власницею, яка мені повідомила, типу, нічого особливого. Кажу, як шоколад? Нічого особливого. Ну і на сьогодні ми дуже плідно <laughs> співпрацюємо з ними. У них, якщо почитати книгу відгуків в їхній кав'ярні, то там всі пишуть дуже смачне, все натуральне, та так як кав'ярня більше орієнтується на історичній частині міста на туристів, то люди, от саме, які приїжджають в наше місто, їм дуже цікаво спробувати солодощі саме з медом. Там є Саме під тематику виготовлена плитка з профілем Гоголя. Такі цікаві сувеніри мають можливість придбати. Ось, і я насправді дуже ціную нашу співпрацю,
Саме ця перша співпраця є для Оксани дуже цінною, бо ж дала їй неабияку мотивацію та поштовх для подальшого розвитку.
тому що я робила, це був чорний шоколад просто, а от давай додамо ще сушені ягоди. І ми тоді збирали, сушили чорниці, суниці.
І саме коли шоколадна справа Оксани Труш почала різко йти вгору, всі плани перекреслило повномасштабне вторгнення. Майстриня, рятуючи дитину від великої війни, була змушена виїхати за кордон. Проте думка про розвиток власної справи не полишала ані на мить. І Оксана почала діяти, а не сидіти і нити, склавши руки.
У нас тут в Чернігівській області була окупація, і я пам'ятаю, це вже коли війська відходили, та, ми з донькою виїхали. Виїхали в Італію. Там від однієї спільноти, в якої я як учасниця, це Slow Food Україна, така течія на противагу фастфуду існує. Вона заснована саме в Італії, і вона говорить про культуру споживання, про традиції споживання, про те, що наше локальне, воно якісне. Я поїхала з донькою в Турин. Це місто вважається кондитерів, шоколатьє, і теж там очікувала на роботу. Але якби я людина, яка дуже звертає увагу на знаки, тобто я приймаю можливості. Я була на одній зустрічі, там організовану для українських, на підтримку України, і там я представила, там була шефом дівчина із Одеси, яка готувала вечерю, тобто такі українські цікаві, дуже оригінальні подачі були страви, і я там мала можливість виступити. Тобто я розказала свою історію, і те, що я шукаю роботу, те, що в мене є донька, і там були пропозиції по роботі, хто б готовий був мене взяти кондитером шоколатьє, або більш у них актуально влітку це желатерія, морозиво.
А поки Оксана чекала вакансії на кондитера шоколатьє, заповнювала грантові заявки.
Тобто зачекати осені, а я паралельно дитина ходила в садочок італійський, а я в парку сиділа на лавочці з ноутбуком, оформлювала заявки на гранти. І якось, ну ти ж вже вчишся дивитися трошки так, знаєте, через ці проблеми ти вчишся на перспективу. Я заповнювала, і від уряду США там був грант на суму для мене тоді таку, ну, типу, нереально. Я заповнила цю заявку, там були співбесіди, і в результаті я отримала схвальну відповідь, те, що я пройшла. І потім вела ще перемовини із Сільпо. У них вони теж там оцінюють цих крафтових виробників, так як Великої частини були прям будівлі зруйновані або обладнання зруйноване. Вони з свого боку якось допомагали, але розуміли, що на якийсь час людина призупиняє діяльність і шукали, кого б ще взяти.
Хто стукає, тому завжди відкриють. У цьому майстриня шоколаду переконалась на власному досвіді. За її плечима чимала кількість виграних грантів, як іноземних, так і вітчизняних.
Я отримала схвальну відповідь по гранту. Я розумію, виходить, якби Україна <laughs> мене кличе, та, ну і плюс ще чоловік, за яким теж там дитина сумує. І ми повернулися, я почала в цій грантовій програмі від IREX навчання, і навчання це було, мабуть, саме круте і таке спеціалізоване, і я з ментором, який вів по маркетингу, і досі підтримую стосунки, тобто я можу в нього запитати пораду, або навіть, ну, тобто, от реально якусь конкретну. І це була дуже, дуже крута можливість. Потім є робота, також грант цей я виграла, і там було умовою створення одного робочого місця. Ось потім був грант від німецького уряду, теж там це нам дало можливість облаштувати територію, саме покриття під будівлею, де наше виробництво. І частково ми теж закупили деякі обладнання. Потім програма від Естонської ради у справи біженців. Ще один грант. І ось цей фінальний, там, де було 4 тисячі учасників з усієї України.
Як результат, із маленької домашньої майстерні шоколаду сімейний бізнес Оксани за 3 роки виріс у конкурентноспроможне виробництво.
А на сьогодні вже ми представлені в національній мережі, співпрацюємо з лавкою традицій Сільпо і від нещодавно з Форою. І на цьому не зупиняємося, розширюємо мережу покриттів. Тобто я зараз більш націлена на поширення нашого продукту на національному рівні. Так само веду переговори, спілкуюся з новими постачальниками, де є створені умови саме для крафтових виробників, так як ми не масовий виробник, який, по-перше, <laughs> на вчора зробить велику партію, і не сильно ми такі гнучкі в цінах, але, звичайно, в період навіть такий непростий для шоколадного виробника, коли ціни ростуть космічно, все одно ми не втрачаємо якість ту. Я шукаю альтернативні варіанти какао-продуктів, тобто какао-бобів, які будуть якісними, але при цьому даватимуть можливість нам на ринку працювати.
Сьогодні від асортименту шоколадних виробів тут дійсно очі розбігаються.
Сьогодні ми виготовляємо шоколад, який максимально задовольняє всі потреби клієнтів, які ми вивчили, від екстра чорного 92% до таких максимально ніжних видів із додаванням керобу, заміннику какао, який не містить кофеїна і зовсім не алергенний. Тобто це рекомендують для вагітних, годуючих. Також молочний керолат із додаванням кокосового молока і кешю пасти, такий ніжний-ніжний шоколад. Є навіть види із перцем чилі. Також виготовляємо горіхові пасти. Горіхові пасти виготовляються в кам'яних жорнах, меланжерах. Якщо порівнювати 2020 рік і на сьогодні, то об'єми виробництва зросли в 4 рази. Звичайно, це за рахунок більш ефективної маркетингової стратегії і залучених коштів. За грантові кошти ми змогли придбати саме меланжери, два меланжери, також плавильну ємність для шоколаду великого об'єму, бо до цього ми мали меншу, і вона така статична, ця з колесом дуже зручна. Також придбали дуже великий холодильник місткий, столи професійні із нержавіючої сталі, а також стіл, який ми обожнюємо, із граніту, який для правильного темперування шоколаду. І із «Є робота» ми закупили глазурувальний конвеєр для цукерок.
Сьогодні потужності виробництва дозволяють виготовляти понад 1500 шоколадних плиток за день, а ще 40 кілограмів горіхової пасти та більше 300 наборів шоколадних цукерок. А ось і великодні смаколики від авторської майстерні шоколаду з медом для настрою та натхнення.